Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра. Діти, чи часто вам зустрічаються дива? Насправді вони відбуваються щодня, треба лише бути уважними та частіше озиратися навколо себе. А хочете, я розповім вам, скільки див я побачила сьогодні. Коли я йшла до вас у дитячий садочок, все навколо було всипане золотом. На деревах, на дорогах, на тротуарі, всюди. Ти йдеш, а під ногами в тебе справжній килим, осінній килим. Осінь розфарбувала все навколо у свої осінні барви. Сьогодні у нас з вами аплікація «Барвистий килим осені». Для цього нам знадобиться білий та кольоровий папір, листочки з дерев, пензлик, клей, ножиці, клійонка та серветка. Спочатку беремо синій прямокутник та клеїмо його посередині. Дуже охайно, не квапимось. Залишки клею витираємо серветкою. Потім беремо вже заздалегідь вирізані листочки дерев жовтого та помаранчевого кольору. Спочатку листочок дуба. Складаємо навпіл та одну сторону змащуємо клеєм та з'єднуємо два листочки. Потім його клеїмо на прямокутник. Так само формуємо листочок клена та клеїмо його на синій килим. Так само формуємо останній листочок, листочок з груші. Зверху клеїмо опале листячко. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Дякую за увагу. До побачення, малята!